Оце сюди він як бахнув, а якраз сусіди, та хорошо, що туди були під посадку.
Жителька прифронтової Колони Межової Галина показує місце, куди декілька днів тому влучив дрон армії РФ. Згадує, тоді вона була на дворі, а чоловік порався на городі.
А чоловікові кричу: "Тікай, бо дрон летить". І він оце отут якраз оце впав. Ото так.
Злякалися?
Ну а як ви думаєте? Жити то хочеться.
Жінка розповідає, бойові дії чують цілодобово. Згідно з мапою DeepState, лінія фронту за 12 кілометрів від Колони Межової. За останній місяць, каже Галина, дронових атак по селу стало більше. А так от прилітає, де ховаєтесь, що робите?
Та ну де ж ми ховаємося, то що чуємо, що дищить, біжимо бігом у двір. І ніде не виходимо із двору. Ото так, що треба, поїхали, купили скоренько і додому.
Вибухи лунають цілодобово, ділиться 77-річна Антоніна. Каже, війська РФ б'ють дронами по житлових будинках і автівках місцевих.
Отам у кінці з цієї сторони села так на машину впало, машину розбило нову. Хазяїна машини, вони ж з Покровська поприїжджали сюди очки. І з Покровська там жили.
Антоніна показує свій будинок. Через постійні атаки по стінах пішли тріщини.
Стіни потріскалися кругом. І всередині там, і там онучки. І в хаті воно тріщини. Ось зайдіть. Воно, обої потріскалися.
Це воно хвилею?
Ну да.
Попри обстріли, каже жінка, покидати рідну домівку не хоче. Розповідає, хату у середині минулого століття побудували батьки її чоловіка, який помер 5 років тому. Живе тут сама, тримає кілька курей, має котів та собак.
Хто мені дасть що-небудь, сарайчик якийсь безплатно дасть? Ніхто не дасть. Ні, не поїду, в погріб заховаюся, буду жити.
Покидати рідну домівку не хоче й сусідка Антоніни Тетяна. Каже, переїхала до Колони Межової 35 років тому з Казахстану. Зараз живе тут з сином та чоловіком.
А такие, как мы, 60 с плюсом, сидим дома и сидеть будем. И никуда мы отсюда не уйдем. Потому что это наша ненька Украина, рідная мать.
Жінка каже, мають пасіку, сад та город, тримають гусей та курей.
Баночки на рынок. Баночку продала, уже копейка на хлеб будет, на ліки. Межевой.
Станом на 28 травня у селі залишається менш ніж 80 людей, повідомив Суспільному голова Межівської громади Володимир Зражевський. Додає, там проводять добровільну евакуацію. Заявки приймає місцева влада та волонтери. Даниїл Ніколаєнко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.